E non dimenticati, e noi siamo con voi.
Це представниця муніципалітету Реакарто Терме передає вимпел своєму колезі Максиму Коваленку. Місяць тому італійці були вражені подіями при фронтовому Миколаєві. У липні група іноземців відвідала місто корабелів з гуманітарною місією і побачили на власні очі, як живуть люди, коли щодня місто потерпає від ракетних обстрілів.
Noi eh, lavoriamo a fianco delle persone, andiamo a vivere dove c'è una guerra, dove c'è un conflitto, dove c'è qualcuno che soffre per le armi.
Ми, як організація, ближче до людей, які переживають ситуацію війни, біля тих, хто контактує з бойовими діями.
Questa è la sesta volta, credo, che torno qui in Ucraina in sei mesi.
Це вже вшосте я приїжджаю в Миколаїв. І відчуття дуже сильного переживання за людей і за те, що тут відбувається.
È un sentimento di, di angoscia, di, però anche di speranza, di vicinanza.
Відтак півсотні італійців, делегатів мережі Stop the War Now самостійно привезли гуманітарну допомогу жителям Миколаєва. Тонни вантажу помістили у десяти бусиках, самі ж і вивантажили на одному із миколаївських складів.
Отримали сьогодні багато гуманітарної допомоги, вони ще розвантажують позаду. Отримали багато макарони, печиво, мука, консерви, чай, пластівці, багато дитячого, памперси, гігієна. Ми дуже їм вдячні, вони ще розвантажують. І ми їм дуже вдячні за те, що вони нас підтримують. Воду також отримали, печиво, бобових купу. Ми їм дуже за це дякуємо.
Саме італійці стали дотичними до появи свердловини в Інгульському районі. Воду тут добувають з-під землі на глибині п'ятдесят метрів, очищують завдяки надсучасному обладнанню. Потужність осмосу – два куби за годину.
Велика подяка італійцям, це італійські, італійська асоціація Stop the War Now і датська організація ten forty. Вони п'ятдесят на п'ятдесят скинулися і зробили для мешканців Інгульського району таку скважину, так що можна ще кілька днів потрібно нам завершити, встановити тротуарну частину, утеплити трохи приміщення, і вже за кілька днів можна буде приходити і набирати воду.
Відтак жителі навколишніх багатоповерхівок матимуть змогу набирати питну воду протягом дня.
Це дуже важливо для нас, тим паче для людей похилого віку, які не в змозі купити на сьогоднішній день воду і можуть, можуть користуватися даною скважиною.
Серед поважних гостей з італійської делегації був президент Пакс Крісті Італія, архієпископ Джованні Рікіуті. Він поспілкувався з паствою та висловив свої слова підтримки. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.